До нашого ефіру долучається Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів. Доброго ранку всім.
Пане Дмитре, давайте одразу розпочнемо з оперативної ситуації. Які зараз загрози з морів несе нам російський окупант?
Ну, ситуація залишається стабільністю. В принципі, наявність Російської Федерації як державного утворення вже несе загрозу всім оточуючим. Але станом на зараз в морі перебуває два підводних човни. Один з них є носієм крилатих ракет 636-го проєкту, а другий – ні. І вийшов якраз другим той, що не є носієм, ймовірніше за все, має замінити в морі той підводний човен, який є носієм крилатих ракет. Знаходяться у східній частині Чорного моря.
Щодо ситуації в Чорному морі в контексті Кримського мосту, давайте трошки або ж Керченського поговоримо, адже там ввели на в'їзд і виїзд жорсткий паспортний контроль, проводяться антитерористичні заходи, а напередодні тамтешня нелегітимна влада повідомляла про те, що збили нібито два морських дрони, які прямували саме в бік цього мосту. А в чому взагалі полягає це посилення контролю? Що вони ще можуть зробити?
Ну, дуже зручно розповідати про знищені морські дрони, коли їхні рештки не можуть залишитися на поверхні. Тому, в принципі, це у них стандартне таке шаблонне повідомлення про те, як вони всіх знищили, всіх перемогли, особливо в морі. Що стосується Кримського мосту, так званого, то там періодично, в принципі, вони такі заходи проводять контртерористичної в лапках операції і посилюють заходи безпеки. В принципі, навіть нелегальні туристи з так званої Російської Федерації скаржилися, що кордон перетнути іноді легше, ніж заїхати на так званий Кримський міст. Ну, мабуть, побоюються якихось можливих акцій. Тим більше ми всі пам'ятаємо, що перша така акція сталася на мосту якраз через те, що туди зміг заїхати відповідний вантаж.
Давайте поговоримо про інцидент у Балтійському морі. Там 26 січня було пошкоджено підводний оптоволоконний кабель, який з'єднує Латвію і Швецію. І от міністр закордонних справ Литви висловив своє, власне, переконання, що це навряд чи була випадковість, тому що, ми цитуємо, занадто багато аварій за такий короткий проміжок часу, щоб продовжувати сповідувати теорію нещасних випадків. Так от, що ми можемо сказати з приводу цього інциденту? Чи ми можемо говорити, що загрози від Росії в Балтійському морі, зокрема, зростають?
Ну, як ви бачите, вони бояться відкрито діяти, тому що фактично Балтійське море вже стало внутрішнім морем НАТО, і, звісно, у них там у росіян переваг ніяких нема. Більше того, вони можуть там опинитися в реальній блокаді. Але щодо тих кейсів і цих гібридних способів впливу на сусідів, <clears throat> ну насправді я якраз був прихильником того, що це випадковість, тому що з точки зору практики таке вчинити в такий спосіб, ну насправді, якщо навмисно це робити, це доволі складно зробити. Але кількісний показник вже каже про те, що ймовірніше за все це вже якась тактика. І, мабуть, вони опанували такий новий вид <laughs> нападу, як якірний напад, коли відбувається те, що ми з вами спостерігаємо. І так, кількість таких інцидентів, які до цього в такій концентрації ніколи не відбувалися, може казати, що це вже закономірність, яку так довести доволі складно. Це такий черговий їх там нет, але вже у виконанні іншому морському варіанті.
Пане Дмитре, дякуємо за оперативну інформацію. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил ЗСУ, був з нами на зв'язку, капітан третього рангу.